За раба Божого, воїна Юрія і за блажене упокій його Господу, помолимо. Що простилося йому всяке прегрішення, вільне і невільне Господу, помолимо. Що він був прилучений.
Алілуя, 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 глибиною мудрості чоловіколюбно все управляєш і корисне всім подаєш, єдиний творче, упокой, Господи, душу усопшого раба Твоєго.
Остання путь, остання я дорога, остання путь,
Остання путь.
І зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Наші, святий посіти і зціли немощі наші, імені Твоєго Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощай винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Могили свідчать про любов тих, котрі люблять землю свою не на словах, а на ділі. Вони не повтікали за кордон. Вони не позабирали торби з грошима, ограбивши державу. А вони, покликані нею, стали на захист, щоби боронити її. І запитаймо будь-якого воїна, будь-яку людину християнина, чи боїться вона ворожих обстрілів, бомбувань? І скаже відверто кожен воїн, що боїться, бо розумний завжди боїться. Ворог страшний і підлий. Він не дивиться на ніщо, несе руїну і вбивство, несе жахіття війни, щоб застрашити мирних жителів, щоб і тут посіяти неспокій. Але нарід, навчений віками, несе покірно свій життєвий хрест, молитву, жертву для воїнства, поміч армії нашій і віримо, що ми здобудемо перемогу. Мені пригадується історія, котру ми всі багато читали про Тараса Бульбу, коли ляхи його підняли на палю і розпалили під ним багаття, і він горів живцем. Але він вірив, що його смерть принесе гідні плоди, подібно як після зими. Трава, земля, прогріта сонцем, породжує новий квіт, так і ці герої, прикладом своєї жертовної З жертовного свого служіння, жертовного подвигу через смерть, вони народять нових і нових героїв у майбутніх поколіннях. Боляче матері слухати, бо їй син дорогою до цієї могили йшов майже два роки. Скільки сліз вона пролила і молитов, але вона вірила, що та дитина прийде сюди. І ось сьогодні ми разом з нею оплакуємо його. І що потребує його душа? Любові нашої потребує його душа, вираженої у молитві, молитві до Бога, за те, щоб і Господь Бог, за ту жертву Його, що Він віддав душу і тіло своє за нашу свободу, за нашу волю.
Бо вже мені готові стежки на другий світ, бо вже мені готові стежки на другий світ. Лети, душе, в небесний край, дорога ця безпечна, та вічний і блаженний край, свята жизнь безконечна.